двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять другого року підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два пункти управління, одинадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога, а також один інший важливий об'єкт рашистських окупантів.
В тимчасово окупованому рашистами Маріуполі пролунав потужний вибух. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Бєлгород працювала протиповітряна оборона.
Postscriptum.
Підтверджено вогневе ураження двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року районів зосередження живої сили рашистських окупантів в районах населених пунктів Мелітополь, Пологи та Михайлівка Запорізької області. Втрати орди склали понад сто особин пораненими, знищено близько десяти одиниць військової техніки різних типів та два склади боєприпасів.